Сьогодні граємо в Містері Баунті за 15 тисяч гривень. Турнір починається вже через годину. І я вирішив, якщо запізнюватись, то запізнюватись красиво. Тож зараз п'ю ранкову каву, дивлюсь на такий гарний вид і потрошки буду виїжджати на турнір. Трошки запізнився, але вже в турнірі. Подивіться, хто в мене за столом. Роман, передай привіт підписникам. Скажи, що ти мене сьогодні не виб'єш.
Я не можу тебе вибивати.
Він не може мене вибивати. Ти ж не буде мене вибивати?
Я тебе виб'ю.
Блін, він мене вибив. Все, з ним не граємо. Такий у нас стіл на сьогодні.
І бачиш, Роман, але яка різниця? Роман і Роман, але яка різниця? Просто я не понимаю,
Скудер 1200 відкрився тут.
да, что я не понимаю, с чем тут переставляют. Не должна быть такая сильная.
11900. Я 63 тисячі.
Сейчас подумаю чуть-чуть.
Давай, би.
Манька, хочешь такого?
Ні.
Блядь, ты обманщик. Ты обманщик.
Та не хочу, ну чесно. Чат.
Ну, надо набивать стек просто. Я не понимаю, как его набить, если не колоть.
Ого.
Ну, это плохо.
Тут така.
Это плохо. Лучше бы наоборот было, конечно. Ну да ладно.
Так, ну.
Стухнув.
<clears throat> Цей Боженко тільки мій. Опа, що дев'ятка? Йобаний ворота.
Відкрив 2500, отримав 3 бет 6500, call 6500 і push.
Это первое.
500, 6500, пол 6500.
У нас така.
Ставимо all-in.
Ми викидаємо. Да, у нас була перерва, ми зіграли вже 8 рівнів. Пізня реєстрація о 5:40 закінчується. Це вже через годинку. Набив 150 тисяч, це три стартових. Але потім роздали пару кулерів. Другий нац вперше уїхав, <laughs> каре оплатив. І зараз середній стек 70 тисяч, у мене 115. Стіл гарний, працюємо. Коротше, така роздача. Я відкрився з батона, у мене було 110 тисяч. Я поставив по такому флопу 40%, turn поставив 75%. І river в мене donk push прилетів 35 тисяч. Ну, дрова всі міснули, я відбив. Рівера у мене така була. 45 тисяч в мене, я open 5 тисяч, там call, тут мені push поставили, я вже ж insta-call.
Цей Боженко тільки мій.
Ну, я думаю, да. Ні, я їсти не буду, просто ручка не моя.
Опачки.
Зараз я удачі, секунду.
Ой-ой-ой, будет сложно.
Да, давайте. Якщо да, давай.
На нацах только, да, играешь?
Пісеньку давай.
45.
Це дуже смішний момент, тому що я записував вам відео, але <laughs> мікрофон не ввімкнув. Суть в тому, що тут я зустрів Гошу Бігогі і кажу: нічого собі в тебе палка, а в кого палка більше? Він каже, що палка більше в мене, і не захотів більше зі мною розмовляти, і я тому пішов від нього. Далі я вам розповідав ситуацію в турнірі, що я втратив частину свого стеку, і замість того, коли в мене було 150 тисяч, я спустився до 100 тисяч, і після цього спустився до 50 тисяч. Але я зміг подвоїтись, і от на тій роздачі, де п'ятірки проти туз 3, якраз було подвоєння і камбек до 100 тисяч. Тож, в принципі, це все, що я хотів сказати на відео. Але ніхто не дізнається, чи я кажу правду. Коротше, ми сиділи, у нас тут <laughs> просто неймовірний екшен був. І Смірнов вилетів, і замість нього дядь Віть. Дядь Віть, помахайте. Ще й стек є. Зараз буде жарко. Рахуємо, ляп-ляп-ляп-ляп. Та багато, багато. Ненавиджу рано вилітати з турнірів, тому що ти їдеш по заторам і подивіться, який хорор відбувається на вулиці. Жах. Mystery Bounty, Mystery Day, містичні роздачі, містичні аути. Так само містично я і вилетів. Коротше, день сам по собі був непоганий. Мені одразу зробили подарунок, вколили третім на вісімках, коли в мене були валети. Одразу три стартових стеки набив. Це якраз такий прохідний стек у другий день, майже навіть і середній. Потім вигравав всі роздачі постфлоп. Стіл був просто шикарний. Але, на жаль, потім і пішов кардет, десь, мабуть, годинки півтори. Потім кулер в кулер, ще один кулер в кулер, спустився до короткого стеку, возився з ним, возився з ним. По ітогу мене пересадили з одного столу, потім на другий стіл, з того столу ще на третій. Отака от каша почалась, ще й з блайнда поставив блайнди, потім мене пересадили за новий стіл, я знову блайнди поставив, коли у мене стек був 70 тисяч, а у нас блайнди 2-4 тисячі були, тобто боляче, боляче мені. Ну, і все, залишилось в мене 6 блайндів, з СБ запушив, мене вколили в темну, я запушив 10-5 suited, отримав call від валет 9О, і все. До побачення. До побачення! Що ж, але завтра вже буде спроба номер 2 і набити людей по 5 тисяч гривень. Тож будемо спробувати. Коротше, запал максимальний. Набиваю завтра 250 тисяч. Якщо не наб'ю, тоді дізлайк поставити цьому відео.